І на завершення цієї години трохи столичної інформації. Унікальну книгу про реабілітацію після важкого поранення презентували в Українському товаристві сліпих. Її автор Олександр Терещенко у дві тисячі чотирнадцятому пішов добровольцем на фронт, захищав Донецький аеропорт. Він один з тих, кого називають в Україні кіборгами. У жовтні того ж року потрапив під черговий обстріл терористів і отримав серйозне ураження правого ока, повністю втратив праву руку і кисть лівої. Свою книгу воїн назвав «Життя після шістнадцятої тридцять», оскільки саме у цей час він отримав це важке поранення.
Моя книга – це така збірка оповідань про життя після поранення. Я починав її писати як такі дописи в Фейсбуці, десь через чотири роки після поранення. З мене прийшов такий епізод, момент мого поранення, тому що я не втрачав свідомість, все пам'ятав. І я не хотів передати щось таке криваве там, а просто відчуття людини, яка звичайна, яка ось зрозуміла, що в її житті сталося щось ось таке. І потім ці тексти в мене приходили самі по собі, там я їх писав за півгодини буквально.
Книгу також видали тактильним шрифтом Брайля та в аудіоформаті. Усе для того, аби видання стало доступним і для людей з порушенням зору. Саме це видання обрали не випадково, адже воно надихає не падати духом попри будь-які життєві обставини.
Книга а, насправді надихає жити далі е, всіх, е, м, ну, по-перше, людей, у яких е, є проблеми зі здоров'ям. І, по-друге, вона для всіх е, дуже корисна. В ній є такі ситуації і поради, які, е, попри, ем, ну, які показують, що попри, е, м, попри м, важкі обставини ніколи не треба здаватися і падати духом, і завжди е, розуміти, що треба жити, і не просто жити, а ще й активним життям, як, як про це нам в цій книжці розказує, розказує герой, автор цієї книги.